Вітаю на каналі Швидко, смачно, корисно. Сьогодні пропоную рецепт шифонового бісквіта, який виходить завжди. Цей бісквіт дуже ніжний та пухкий. Він поєднує в собі легкість звичайного бісквіта та багатство масляного кексу. Нам знадобляться такі продукти. Починаємо з яєць. Я беру вісім, так як буду робити великий торт. Не потрібно відділяти білки. Просто взбиваємо яйця, додаючи сіль та цукор. Взбиваємо до пухкої білої маси. Яєчна маса збільшилась втричі і стала досить густою. Додаємо просіяне борошно разом з крохмалем та розпушувачем. Обережно перемішуємо лопаткою знизу вверх. Додаємо окріп, поступово перемішуючи. Тепер додаємо олію. Тісто насичується киснем та починає пухиритись. Беру кільце для випікання, у мене двадцять шостий діаметр, та плотно фольгою закриваю дно. Фольгу добре фіксую, щоб тісто не витікло. Під кільце кладу коло від роз'ємної форми, викладаю тісто у форму. Ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів і випікаю тридцять п'ять-сорок хвилин. Даю трохи охолонути і проходжу ножем по краям форми, щоб було легко вийняти бісквіт. Нарізати бісквіт краще на другий день, залишивши його у харчовій плівці або хоча б дати йому добре охолонути. Мені зручно нарізати бісквіт на коржі ножем-пилкою.
З цього бісквіта я зробила три коржа. Шифоновий бісквіт вийшов шовковистим і ніжним. Він не потребує додаткового просочення при зборці торта. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.